Отже, він проїхав, його зацікавив Чернігів. Це ви знаєте, це місто недалеко, скільки тут, двісті кілометрів, чи може менше від Києва. Головне, що він їхав з, з Московщини і в'їжджав на Україну. Що його одразу на Чернігівщині вразило? Він каже, що коли я проїхав Чернігів, я більше не бачив личаків, ані дерев'яних будинків, бо по той бік Десни селяни мають більше худоби і досить заможні. Тобто українці були заможніші, ніж ті, які жили на північ від нас, ну, росіяни і, там, і білоруси. Вони були досить заможніші, аби придбати собі черевики або чоботи. Це вже приємно. Багато української рогатої худоби переганяють у всі куточки Росії на продаж. Тобто звідси нашу худобу гнали туди, туди, туди і продавали. Будинки в цьому м'якому кліматі, отже, у нас м'який клімат, що теж приємно.
Так.
Сьогодні не скажеш, що він дуже м'який, бо прохолодно.
Ні, ну трішечки.
Ну, трошечки, але в, в приміщенні тут досить м'яко і тепло. Е, будинки в цьому м'якому кліматі зроблені з хмизу і гілля дерев, які переплетені між собою, і потім ззовні і всередині обмазані глиною. Те, що ми всі, не знаю, знаємо, що воно називається хати-мазанки, яких можна побачити де? В музеї пирогів. Можливо, хтось був тут недалеко від Києва. Це, власне, Теремки, район Теремки, трошки далі там є величезний.
Там, мабуть, всі були, так? Були в Пирогово?
Плануємо поїхати, бо не встигли в минулому році, там дуже великий попит, і поки ми зібралися з думками, то вже не було місця.
Треба їхати обов'язково.
Обов'язково.
Раджу. Ну, тому що там, там чим цікаво, що там представлені будинки з різних регіонів України, а, а вчора День єднання. <laughs> Так. Часто е- навіть використовують при будівництві хат висушений е- із соломою, з соломою коров'ячий гній. Це правда чиста. Це, що залишалося, мені це розповідав мій батько, який теж е- допомагав е- робити будинки. Всередині і зовні будинки не тільки побілено, але й в кімнатах є зазвичай панелі, пофарбовані в жовтий колір. Я це не, не знаю, що це таке.
Можна я <clears throat> скажу таку фразу, поки не забула? Власне, ви читаєте ось книжку, якій, події якої відбувалися триста років. Зараз ми всі чули по телебаченню, всюди все читали в новинах, що сучасні російські окупанти, які на нас напали, вони так само дивувалися тим, як живуть українці.
Абсолютно. Угу.
Чого ми живемо так багато, чого ми так гарно живемо, навіть коли вони захоплювали наші села, я не кажу про міста, наші села, і вони дивувалися, що люди, українці, так круто і так класно живуть. Тому, ну що ж тут дивуватися?
Що, і так те саме було триста років тому.
І так було триста
І тепер зрозуміло, чому вони хочуть нас захопити.
Ось, бачите, бо ну, ми краще живемо, може ми працьовитіші і розумніші, <laughs> ну це, це навіть ну, сто відсотків.
Е, може, розумніші. <laughs> Але
Тому така книжка, бачите, треба почитати.
і веселіші. І веселіші, тут про це теж написано.
Ну, от бачите.
Так, е, так, та-та-та-та. Дахи зроблені з соломи. Перед е, вхідними дверями, дверима стоять лавки, на яких мешканці насолоджуються майже завжди свіжим повітрям. Ну хіба це погано? <laughs> Коли ти вийшов з своєї хати, сів на лавку і сидиш. І він, він це е, помітив і каже, що ось таким українці за, е, ну, е, значить, займалися таким. Вони надзвичайно чисті. Вони це не ми, а хати, мається на увазі. Двічі на тиждень, по середах і суботах миють не тільки підлогу в кімнатах, а й зовнішні і внутрішні стіни будинків. Мені здається, вони були навіть трошки тепліші, чистіші, ніж деякі українці зараз. <laughs> А ще він пише таке, що всі, втім, як і всі жителі південних країн, він вважає нас південною країною, тому що сам він е, десь звідти Швеція, Німеччина, українці ледачі і неквапливі. Це не треба було дітям читати. <laughs> Ну так йому здалося тоді. Тобто вони працюють лише стільки, скільки їм потрібно для забезпечення прожитку і задоволення своїх потреб. Не більше, ніж... Ну, така думка його. Ми завжди всі знаємо, що ми суперпрацьовиті і таке інше, і, і як казав класик один, працювати, працювати і в праці сконать. Але е, ось є інший е, приклад, е, е, як це називається, сучасника. Вони люблять випити. Теж дітям не треба читати. Да. Але не настільки. Не настільки, як інші росіяни. Знову ж таки. Ну ось людина пише, розумієте? І їхні трунки, тобто напої, приємніші на смак, хоча і дуже хмільні. Знов плюси одні, бачите? Так, від природи, від природи українці схильні до поезії. Вони оспівують у мальовничих піснях природу, кохання і благодатний е, хмільний напій. Ну як же без цього? Так.
Тут про, далі йде про плуг, я думаю, вам він не дуже буде цікаво. Та-та-та-та-та, боронують зрідка, це вам теж не цікаво. О, а ось це цікаво мені було і вам мусить тепер теж. Музика – це їхня пристрасть. Тобто в нашого народу, українців, ця музика – це, ну, це постійно те, що нас... Е, ну, наприклад, мені розказувала моя бабуся, що вони співали і на полях, і на городах, і потім, коли приходили, вже після як попрацювали, вечеря, і все одно всі співають.
Втомлені.
І, ну, зараз цього нема. Знову ж, є телевізор, є інтернет, і люди перестали співати, але ось...
Ну, нам співає ДахаБраха зараз.
Ну, співає, ну, то в мене така робота. Але, а це то, що душа. То, що душа, то вони робили це постійно. Це особливо вражає, кажуть вони, каже він, барон фон Кампенгаузен. Коли приїжджаєш із, коли приїжджаєш із суміжної провінції Білорусі, коли він з Білорусі під'їжджає туди, де не почуєш жодного звука, і усе має скорбот, скорботний вигляд. Ну, отак. Уж українці ж навпаки співають, грають і танцюють так жваво, як тільки можуть. Їхні танці сповнені чуттєвих образів, хоча один із них під назвою Камаринська перевершує усі інші. Нічого не знаю про цей танок, треба буде дослідити.
Десь теж так дізнатися.
Да.
Ну, давайте ще якийсь цікавий факт.
Е...
А далі е, спойлити не будемо, хай Борис читають діти, і ми теж, до речі, ми подивимося, чи є у нас в бібліотеці читають.
Ще якийсь. Добре, один цікавий факт.
Давайте.
Е, але два речення, два речення.
Добре.
Плоди всіх видів, особливо кавуни і дині, вкривають цілі великі поля. Один фрукт, чию назву я знаю лише як дерен, є такий дерен, трапляється тут дуже часто. І що вони роблять? От мені ж аж захотілося е, повторити це. Але я не знаю, який це треба мати рецепт.
Ну-ну.
Зі шкіри кавунів та ягід дерену в суміші з волоськими горіхами українці виробляють солодощі, які по всій Росії вважають дуже смачними. І розповсюджують їх по всій Росії.
Цікаво.
Шкурка кавуна, е, дерен і горіхи. От, і ще, до речі, те, що він все-таки постійно пише, е, називає нас ді Українер, тобто українці. Тобто, знову ж таки, те, що каже Вова Путін, що українці придумали тільки в двадцятому столітті, і це зробив Ленін, це виявляється неправда, тому що ще в вісімнадцятому столітті барон фон Кампенгаузен називав наших предків українцями, і українці, мабуть, самі себе так само називали.